Штани X X L першого сорту, десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Ось такі штанішки. Розмір сорок шість. Наступні штанішки чоловічі, розмір не вказано. Наголошую, що ж розміри самі великі. Наступні штанішки ось такі джинсові. Розмір тут також не вказаний. X X L. Штанішки X X L. Ось такий джинс. Наступні іде ось такий джинс. Жіночі. Ось тут ідуть такі гудзички. Розмір тут не вказаний. Наступні штанішки. Ось такий джинс. Всі штанішки великого розміру. десять кілограм. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Ось такі джинсові жіночі, світленькі. Дальше ось такі жіночі, біленькі штанішки, джинсові. Розмір п'ятдесят чотири. Ззаду є дві кишеньки. Наступні штанішки ось такого плану. Розмір самий великий. X X L. Жіночі та чоловічі. В лот входять. Ціна за десять кілограм. Ціна за десять кілограм дві тисячі п'ятсот гривень. І залишилась ще ось така моделючка. І остання моделечка. Розмір п'ятдесят вісім. Ось такі. Вони йдуть такі тканинні, легенькі, зручні. десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень.